Вітаю! З вами практичний психолог Дар'я Куташина. З дитячими істериками рано чи пізно стикається майже кожна родина. Зазвичай, коли дитина істерить, дорослі самі починають заводитися, можуть накричати на малюка або навіть і погладити по м'якому місцю. Іншими словами, виходять із берегів, але при цьому вимагають самоконтролю від дитини дворічної. Отже, насамперед батькам важливо розібратися, чому вони так гостро реагують на дитячу істерику. Однак це тема зовсім іншого відео. А наразі ми спробуємо пройтися по причинах істеричної поведінки дитини та засобах екологічного реагування у відповідних ситуаціях. Отже, головне правило. Дитині, в якої почалася істерика, нічого пояснювати не потрібно. Якщо, припустимо, дитина кричить у магазині, падає на підлогу, постарайтеся взяти її на руки і мовчки вийти із приміщення. Можна просто побути поруч, дати водички, обійняти і чекати, поки нервовий імпульс дитини зійде на нівець. Дитячу істерику можна заспокоїти, але лише при перших ознаках збудження. Ви помічаєте, що рухи малюка стають безладними, починаються капризи. На цій стадії дитину ще можна заспокоїти, переключити увагу, знизити фізичну активність, взяти на руки, обійняти тощо. Істерика – це реакція незрілого мозку на ситуацію, в якій щось пішло не так. Якщо ви можете їй запобігти, зробіть це. Не давайте зайвих обіцянок або заздалегідь проговорюйте, що чекатиме на дитину. Наприклад, я візьму тільки одне морозиво, або ми йдемо в магазин тільки по хліб та молоко. Я не куплю тобі цукерки цього разу, але куплю їх завтра. І обов'язково виконайте дану обіцянку. Істерики також трапляються, коли батьки задовольняють усі запити дитини, але вона все одно не може насититися. Причина такої поведінки – пошук малюком кордонів дозволеного у стосунках із дорослими. Вкрай важливо, щоб у батьків вистачило сил витримати істеричну реакцію на відмову купити чергову іграшку.
Ще одна поширена причина істерики – потреба дитини в увазі, у прийнятті, в безпеці. Навіть якщо батьки й припустити не можуть, що дитині саме зараз не вистачає їх любові та тепла, зовнішньо наче все, як завжди, гаразд, але саме істерикою дитина прагне звернути на себе увагу. Отже, чи є дитячі істерики недоглядом батьків як вихователів? Насправді, подібні питання лише шкодять, ще більше підвищують рівень тривоги батьків та їхнє почуття провини. На мій особистий погляд, пояснювати дитячі проблеми батьківськими недоглядами – це позбавляти дитину можливості її особистого розвитку. Діти дійсно залежать від батьків, вчаться будувати свою поведінку і вчинки, опираючись на досвід взаємодії з батьками. Але багато з того, що відбувається з дитиною, пов'язане з її віком та особливостями функціонування незрілої нервової системи.